Слава Богу, дорогі браття та сестри! Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. Саме такими словами свою проповідь розпочав Іоанн Предтеча. Саме такими словами розпочав і свою проповідь Господь наш Ісус Христос. І нині Він закликає усіх нас до покаяння, до виправлення, щоб ми стали шукачами Царства Небесного. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У четвер, двадцять четвертого січня, відбувся традиційний різдвяний благодійний концерт, метою якого є збір коштів для дітей-сиріт. Цього року дійство проходило у двох приміщеннях та транслювалося у прямому ефірі на двох місцевих телеканалах.
Уже старша, і згадую, як вона маленька,
Телеканал «Аверс» транслював концерт із Луцького палацу культури, а канал державного телебачення «Нова Волинь» показував у своєму ефірі дійство із обласного драмтеатру імені Тараса Шевченка. Розпочав концерт його натхненник, митрополит Волинський Луцький Ніфонт, який сам на своєму власному досвіді пізнав тяжку сирітську долю.
доброго здоров'я,
Владика звернувся з архіпастерським словом, у якому особливо наголосив на важливості справ милосердя у житті християнина.
добрими почуттями, і щоб побачити волинян із Богом. Край наш волинський боголюбивий, люд співучий і працелюбивий, глибоко віруючий і щедрий. Церква Христова, як мати, завжди закликала і закликає людей до милосердя, до любові. Сам Христос сказав: будьте милосердними, як Отець наш милосердний є.
Людина по-справжньому добра завжди готова поділитися з дитиною-сиротою, із ближнім, який має нужду в чомусь. І хто нас може так згуртувати навколо наших добрих справ? Наша церква, наше духовенство. І радістю переповнені серця від тих днів, коли ми святкували Різдво Христове. І це святкування завдяки добрій ініціативі нашого владики продовжується і сьогодні.
Допомогти дітям-сиротам – це, напевно, свята річ. Більше уваги, більше опіки. Ми сьогодні Хочемо найбільше от зробити саме дітям-сиротам, а ще підтримати сім'ї, які взяли на виховання дітей-сиріт. Сьогодні державна позиція полягає в тому, що дитина-сирота має виховуватися в сім'ї. Владика насправді за ці роки зібрав дуже багато небайдужих людей, волинян. До його дослухаються. І цих людей тисячі, їх, владико, не помістять в зали, але вони серцем тут. Вони посильною своєю участю, звичайно, підтримають вашу ініціативу, підтримують вас, підтримують дітей-сиріт. І це, це, напевне, найбільше тішить, і це насправді треба цінувати.
І, Владико, я думаю, що те, що ви робите, Бог вам поверне сторицею. Ті люди, які присутні тут, в цій залі, ті люди, які дивляться сьогодні телебачення, які прочитають про це в інших засобах масової інформації, відгукнуться на е, заклик, на поклик серця владики і перенесуть ту атмосферу, цей дух, який вітає в цій залі, донесуть до інших людей, і ми спільно разом допоможемо цим діткам відчувати себе повноцінними громадянами в цій державі.
Цього року вдалося зібрати двісті сімдесят тисяч гривень, це майже на п'ятдесят тисяч гривень більше, аніж у минулому році.
Хоч бідно, хоч трудно, сутужно, але ви бачите самі, що загально ми духовно ростемо. Це вияв того милосердя. Рученятами сиріт, хай Господь прийме вашу жертву, вашу копієчку і воздасть вам сторицею, здоров'ям, благословенням з високого неба. Хай буде щасливий наступивший новий рік, хай Господь дає вам терпіння, бадьорий настрій і спасіння, і до майбутніх зустрічей у нашому земному житті. Спасі вас Христос!
Благословіть, Благословіть, владика.
У мертвому морі.
У п'ятницю двадцять п'ятого січня митрополит Нифонт відвідав творчий вечір з нагоди п'ятдесятип'ятирічного ювілею волинського режисера і благодійника, заслуженого діяча мистецтв України Віталія Іваницького. Архіпастир привітав ювіляра, побажавши йому міцного здоров'я та нових творчих здобутків. На увагу до заслуг перед Українською православною церквою та з нагоди п'ятдесятип'ятиріччя з дня народження Віталія Іваницького було нагороджено відзнакою Волинської єпархії медаллю Волинської ікони Богоматері. У вівторок, двадцять дев'ятого січня, у приміщенні Волинського єпархіального управління митрополит Нифонт передав кошти, зібрані під час проведення дев'ятнадцятого різдвяного благодійного концерту організаціям, установам та школам-інтернатам Волинської області, які опікуються дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Кошти, зібрані на благодійному концерті, отримало обласне управління Дитячого фонду України, Волинська духовна семінарія, де також навчаються діти-сироти, Головненська спеціалізована школа-інтернат для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, які потребують корекції розумового розвитку, а також Люблінецька школа-інтернат першого-третього ступенів, Луцький будинок дитини, Володимир-Волинська спеціалізована школа-інтернат першого-третього ступенів, Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки, Ківерцівський спеціалізований дошкільний дитячий будинок «Сонечко» та обласна організація Червоного Хреста України, комунальний заклад Луцький навчально-реабілітаційний центр Луцької міської ради, Волинська обласна організація «Даун-синдром», Волинський центр реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя», а також владика Ніфонт передав п'ять тисяч для дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах.
В молитві Господній, дорогі браття та сестри, є такі слова. Отче наш, нехай буде воля Твоя. Ми знаємо, що в світі існує дивний Божий промисел. Але водночас, коли нам буває важко, ми молимося до Господа і просимо, щоб Він своєю благодаттю нас не залишив. Але ж як так поєднати, що нехай буде воля Твоя, і водночас промовити, що Господи, допоможи, не остав? Відповідь на це запитання дає сам Спаситель. І я кажу вам, просіть, і дано буде вам. Шукайте і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, і хто стукає, тому відчинять. Таким чином, дорогі наші телеглядачі, ми з вами повинні розуміти, що милосердя Боже, воно безмежне. Господь ніколи не залишає тих, хто щиро вірує у Нього. І тому ми, як віруючі люди, завжди молимось і надіємося на те, що Господь завжди буде з нами. Так, інколи Господь посилає нам різноманітні випробування, негаразди, хвороби, міжрелігійні протистояння, для того, щоб людина побачила, хто вона є, чи вміє вона проявляти Господню волю, відчувати серцем Господа. Господь продовжує, який з вас батько, коли син попросить у нього хліба, подасть йому камінь, або коли попросить риби, подасть йому змію замість риби, або якщо попросить яйця, подасть йому скорпіона. Отже, якщо ви, будучи лихими, вмієте добрі дари давати дітям вашим, то тим більше Отець Небесний дасть Духа Святого тим, хто просить у нього. Господь після свого Воскресіння сорок днів спілкувався з учнями, відкриваючи їм таємниці Царства Небесного. На п'ятдесятий день послав Отець Небесний Духа Святого. І апостоли, розмовляючи різними мовами, несли таємниці Царства Небесного для всіх, хто хотів пізнати Господа. І нині, як каже Спаситель, Господь дарує дари Святого Духа для тих, хто у нього щиро вірує. Ще раз повторімося. Просіть і дасться вам. Шукайте і знайдете. Часто людина протягом життя шукає різні філософські течії, вивчає їх. Але якщо по-справжньому шукає ту духовну перлину, вона знаходить її, звичайно, в православ'ї. Таким чином, дорогі браття та сестри, кожного разу, коли ми з вами переступаємо поріг Божого храму, ми просимо у Господа Його заступництва. І милосердний Бог з високого неба, споглядаючи на наше серце, яке б воно не було, нас не залишає. Він нас любить, випробовує і дарує ось такі радості постійного спілкування з Богом. Коли ж підходив він до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. І, почувши, що мимо нього проходить народ, запитав, що це таке? Йому сказали, що Ісус Назарянин іде. Тоді він закричав: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» І ті, що йшли попереду, примушували його замовкнути. А він ще голосніше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Ісус, зупинившись, звелів привести його до себе, і коли той підійшов до нього, спитав його: «Чого ти хочеш від мене?» Він сказав: «Господи, щоб мені прозріти». Ісус сказав йому: «Прозри, віра твоя спасла тебе». І він умить прозрів, і пішов за ним, славлячи Бога, і весь народ, бачивши це, воздав хвалу Богові.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри. Тільки що ми чули євангельське повіствування, де Господь сотворив величаве чудо і зцілив сліпого в місті Єрихоні. Коли Господь проходив по святій землі, творив багато чудес. В цьому свідченні є в Святому Євангелії, і особливо сьогоднішнє Євангеліє, коли сліпий, який почув від своїх знайомих, що проходив Назарянин, Ісус Назарянин, звернувся, щоб він його ісцілив. Це чудо відкрило, перш за все, славу Господню. Сліпота для людини це є великою бідою. І ми, напевно, не можемо зрячі відчути тої болі, тої немочі, яку мають незрячі люди.
Ну, але є ще і сліпота духовна, сліпота, яка зароджується у серці людини від гріха, від гордості, лукавства, завісті і іншого падіння і нерадивого християнського життя. Тоді ця сліпота наволокується на серце, не на очі, а на серце людини. І з цією сліпотою дуже тяжко боротися. Але ми маємо всі можливості. Можемо ісцілитися у нашій православній церкві. Тут почерпнути то, той пластир, приложити для своїх очей, почерпнути ту воду зцілення для нашої душі, щоб очиститися від гріха. Пригадуючи історію біблійну, коли і диявол возгордився Всевишньому, коли, наприклад, сини і Якова продали і Іосифа, це все була зависть, це була вся неміч людська. І на протязі всієї біблійної історії це повторюється. Неміч сліпоти є у кожної людини. Це перш за все нашим Всевишнім для того, щоб ми ісцілилися, укріпилися і були більш духовними, сильнішими перед тими випробуваннями, якими нам уготовляє Спаситель. Тому що якщо є раб вірний у малому, раб буде вірний і в великому, у великих подвигах, не дивлячись не наше падіння, а тільки по апостолу Павлу із сили в силу виростати, ставати сильнішими і мудрішими, так як подобає бути християнином для православної церкви. Вслухаючись у це Євангеліє, дорогі браті і сестри, ми повинні перш за все просити Господа, щоб Господь нам дарував сили для того, щоб ця сліпота не осягнула нашого серця, нашої, не окутала нашої душі, а просити тільки одне: Господи, просвіти мої очі, да не засну я в смерть. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, уже наступив лютий, пройшли вже різдвяні свята, час біжить, незабаром, як дасть Господь дожити, наступатиме весна. Світ міняється, але ми, ще живі, віруючі люди, повинні збагачуватись Словом Божим, набиратись терпіння, мудрості, переносити всілякі негаразди, готувати себе до зустрічі з Богом, готувати себе до вечора, тобто до смерті. Смерті, дорогі мої, не треба боятися, вона все рівно прийде.
Треба так жити, щоб не соромно було перед Богом предстати. Так, ми всі грішні, всі в гріхах, як каже апостол, і зачинаємося в гріхах, і рождаємося в гріхах. Про це каже і пророк Давид. Але Бог прийшов спасти грішників, а не праведників. І тому кожен з нас, живучи на цій землі, хай дорожить тим дорогоцінним часом, тою миттєвістю гостювання на цій землі. Адже за короткий період гостювання кожен з нас має заслужити вічність з Богом. А вічність з Богом досягне тільки той, хто терпінням, любов'ю, послухом, смиренням, постом та молитвою і добрими ділами досягає досконалості своєї безсмертної душі. Сьогодні знову ми прочитаємо зовсім маленький уривочок послання апостола Павла до Єфесян. Це буде з першої глави, двадцять другий, двадцять третій вірші, і треть, і друга глава, перший, другий, третій вірші. Зовсім короткенький уривочок, але що сьогодні скаже нам апостол Павел з послання свого до Єфесян? Браття, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа все підкорив під ноги Йому і поставив Його вище всього, главою церкви. Чуєте? Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа поставив Ісуса Христа главою церкви. А церква – це спільнота віруючих людей. Це тіло Христове. Церква одна і єдина. Главою церкви, яка є тіло Його, повнота того, хто наповнює все у всьому. Якщо сьогодні ми говоримо, що є багато церков, так є багато. Християнство поділилось, і кожна церква називає себе церквою. Але символ віри стверджує нам, що ми віруємо тільки в єдину Святу Соборну і Апостольську церкву. Ми знаємо, згідно Святого Письма, що Христос не ділився. Христос вчора, сьогодні і завжди один і той же. Ось так і тут апостол Павел у посланні до Єфесян каже, що Христос є главою церкви, а церква є його тілом.
і повнота того, хто наповнює все у всьому. Церква є стовп і утвердження істини. Якщо кожна церква скаже, що глава Христос, тоді буде вже Христос не сильний. Він буде вже розділений, так як розділили церкву Христову. А Христос глава єдиної церкви. Він сказав: засную церкву мою, і ворота пекла її не здолають. Ми бачимо на протязі майже двох тисяч років, як потерпала церква Христова. І були великі гоніння. Візьміть, наприклад, період радянської влади на наших землях Київської Русі. Скільки було знищено християн, православних, єпископів, священників, пресвітерів церковних, монахів, монахинь, простих віруючих людей в концлагерях, в Сибіру, в тюрмах, тільки за одне те, що вони вірили в Ісуса Христа як Бога і Спасителя. Вони тепер є новомученики землі нашої. Кров їхня прославлена, прославлені їхні подвиги, і вони є в церкві, бо церква жива, вона стовп і утвердження істини. Тому, дорогі брати і сестри, главою церкви, єдиної церкви є Христос. Тримаймося єдинства церкви і єдинства віри. І вас, мертвих, через злочини і гріхи ваші, каже апостол Павел до Єфесян, в яких ви колись жили за звичаями світу цього, з волі князя Піднебесного, духа діючого тепер в синах противлення, між якими і ми всі жили колись за нашими плотськими похотями, виконуючи бажання плоті й помислів, та були за природою дітьми гніву, як і інші. Дорогі брати і сестри, це апостол Павел, послання до Єфесян, порівнює людей Старого Завіту з людьми Нового Завіту. Каже, що ті люди колись жили і поклонялися тим ідолам, і відпадали від єдиного Бога, втрачали свої правильні орієнтири, відходили від заповітів Мойсея, впадали в гріх ідолопоклонства, порушували той зв'язок любові між Богом і людьми. А Ісус Христос вивів людей із цього гріха, з цього болота гріховного.
і напрямив, направив нас до Царства Божого. Христос своєю кров'ю очистив наш, нас від усяких гріхів, і тепер тільки любов і милосердя – це той шлях для християнина, який має християнин проходити своє земне гостювання. Тому, дорогі брати і сестри, стараймося не тільки слухати і читати Слово Боже, але стараймося його і виконувати. І я би сьогодні побажав усім вам, дорогі мої браті і сестри, гарнесенько дома, коли у вас є вільна хвилинка, я думаю, що в кожному домі тепер є Євангеліє, відкрийте собі сторіночку, помоліться, щоб Господь просвітив розум ваш і серце ваше, і прочитайте главу, дві, поміркуйте трішечки, і так на протязі року старайтеся вдома прочитати Новий Завіт повністю. І так щороку збагачуйте себе духовними скарбами, духовним Словом Божим. І хай Бог любові і миру завжди буде з вами.
четвертого лютого вшановуємо апостола Тимофія. Він був навернутим до Христа святим апостолом Павлом у п'ятдесят другому році і став його вірним учнем і послідовником. Супроводжував святого апостола в його подорожах. Апостол Павло написав два послання до апостола Тимофія, і вони входять в число книг Нового Заповіту. Мученицьку смерть за Христа апостол Тимофій прийняв у вісімдесятому році від рук язичників. шостого лютого свято Блаженної Ксенії Петербурзької, вона жила у вісімнадцятому столітті. Про її дитинство і юність майже нічого не відомо. Раптова смерть чоловіка без належного церковного приготування, без покаяння сильно вразила її так, що Ксенія вирішила взяти на себе важкий подвиг юродства заради Христа і з надією, що цим вона зможе вимолити у Господа прощення гріхів покійного. Вона роздала своє майно, залишившись таким чином без житла. Вдень вона блукала містом, а вночі йшла на околицю, в поле і всю ніч молилася. Блаженна Ксенія з незвичайною терпимістю виносила всі образи і знущання від людей, які вважали її безумною. Господь удостоїв блаженну дару прозорливості. Люди, помітивши це, стали шанувати її як угодницю Божу. Ксенія несла свій подвиг добровільного безумства сорок п'ять літ і померла у тисяча вісімсот третьому році. Після багаторічного шанування у народі свята Ксенія Петербурзька була причислена до лику святих у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. У четвер сьомого лютого церква урочисто відзначає День пам'яті святителя Григорія Богослова, архієпископа Константинопольського. Він є одним із вселенських отців і учителів церкви. Святитель Григорій народився у триста двадцять дев'ятому році, мав блискучу освіту, все своє життя присвятив служінню церкві. За своє життя написав багато творів і проповідей, спрямованих на правильне розуміння Слова Божого і викриття єресей. Він був учасником Другого Вселенського собору, на якому його затвердили Константинопольським патріархом. Перебуваючи на патріаршому престолі, він доклав зусиль, щоб примирити Захід зі Сходом. У суботу дев'ятого лютого урочисте відзначення перенесення святих мощей святителя Іоанна Златоуста в Константинополь. Великий вселенський учитель упокоївся у чотириста сьомому році в місті Комани дорогою до місця заслання, будучи засудженим через витівки цариці Євдоксії за сміливе викриття пороків, що панували того часу в Константинополі. Перенесення його мощей з Коман в Константинополь сталося у чотириста тридцять восьмому році, через тридцять років після смерті святителя при синові Євдоксії імператорі Феодосії Другому. Воно супроводжувалося великими чудесами.
Дорогі браття та сестри, щиро любімо Господа, щиро любімо тих, хто нас оточує. І таким чином, коли ми будемо виконувати ці дві заповіді любові, ми по-справжньому зможемо назватися послідовниками Спасителя. Бо Він чітко сказав: «По тому пізнають, що ви учні мої, коли серед вас пануватиме любов». До наступної неділі. Многих вам і благих літ!